Let's go.
Чи я мудак, що наказав дівчині мого сина триматися від нього подалі, бо вона відволікає його від обов'язків? Я, 50 років, чоловік, самотній батько мого сина, 15 років. Моя тодішня дівчина стала наркозалежною і пішла незабаром після його народження. Її більше немає в нашому житті. Мій син отримував чудові оцінки і грає за шкільну бейсбольну команду. Він досить добре це робить. Хоча моя думка може бути трохи упередженою, хе-хе. Усе було добре, доки він не почав зустрічатися з дівчиною, 17 років. Вони познайомилися, коли їх призначили партнерами по проєкту, і, здається, швидко порозумілися, бо це стало для мене несподіванкою, коли я одного разу забрав його, а він просто сказав: «Тату, у мене тепер є дівчина». Я пишався і радів за нього, що мій син нарешті стає чоловіком. Я також провів з ним спрощену версію розмови. Ніколи не можна бути надто обережним. Вони зустрічаються вже кілька місяців і, здається, дуже щасливі разом, але моя проблема полягає в тому, що оцінки мого сина почали падати, він пропускає домашні обов'язки і пропускає тренування ігри. Я не злюся, що він зустрічається. Однак це має йти після справ, школа, бейсбол тощо. Тож минулого тижня я сказав йому, що йому більше не дозволено проводити з нею час, поки він не візьметься за розум. Він відповів: «Але, тату, вона мені дуже подобається». Я сказав йому: це не має значення. Якщо ти провалишся і вилетиш зі школи, я не хочу, щоб ти її бачив, і це остаточно. Він зітхнув і сказав: «Добре». Я подумав, що на цьому все закінчилося, але вчора я повернувся з магазину і знайшов їх разом на дивані у вітальні. Він збрехав мені і сказав, що до нього прийде друг позайматися. Мій син завмер, як олень перед фарами. Я сказав йому йти до своєї кімнати, а потім повернувся до його дівчини. Визнаю, що, можливо, я був трохи суворим, але я сказав їй: «Забирайся з мого дому і тримайся подалі від мого сина. Йому не потрібне це відволікання, і якщо я ще раз побачу вас разом, вам обом не поздоровиться». Потім почалися сльози, і вона вибігла. Я піднявся до сина, який уже розмовляв по телефону, розповідаючи моїй матері та сестрі. Його тітка і бабуся завжди його балували. Я взяв телефон і спробував пояснити, але мені прочитали лекцію за надмірну суворість, він же просто хлопчик тощо. Я просто намагаюся вберегти свого сина від руйнування його життя, перш ніж воно почнеться. Якщо він покращить свої оцінки і все інше, він зможе знову її бачити. Тож я вирішив, що найкраще отримати неупереджену думку з боку. Я батько мудак. Редагування. Добре. По-перше, я хотів би подякувати всім, хто знайшов час, щоб дати мені цю заслужену, багаторічну, давно назрілу корекцію поведінки.
Я був мудаком у цій ситуації. Хоча я мав право хвилюватися про успішність мого сина і його обов'язки вдома, я визнаю, що дозволив своєму гніву взяти верх і діяв імпульсивно, коли розбирався з цією ситуацією. Я не повинен був кричати на ту дівчину. Після розмови з сином з'ясувалося, що він ніколи не казав їй, що йому не дозволено її бачити. Вона не знала, і я повинен був піти до сина, а не зриватися на ній. Моя робота плюс минула травма від того, що моя колишня пішла, це стреси, з якими я більше не можу впоратися самостійно. Я закінчив брехати собі і скоро почну шукати терапію. Мій син запросив її на вечерю пізніше цього тижня. Я планую вибачитися і пояснити ситуацію, і я спробую розробити з ними справедливі правила, які заохотять мого сина перестати лінуватися, але водночас дозволять йому проводити з нею час. Медом мух ловиться більше, ніж оцтом, а заборона лише змусить мого сина брехати і крадькома зустрічатися, що може призвести до небезпечних, безвідповідальних дій. Я показав синові деякі коментарі, і він регоче з того, як мене тут смажать. Хе-хе. Я, можливо, зроблю ще одне оновлення цього тижня після вечері, якщо згадаю. Дякую. Редагування 2. Що ж, друзі, мій син щойно повідомив мені текстовим повідомленням, що він поговорив з нею в школі, і вона прийняла наше запрошення на вечерю завтра. Чекайте на ще одне оновлення. Редагування 3. Привіт, друзі. Дякую, що залишаєтеся зі мною в цій плутанині. Добре, давайте до суті. Отже, мій син привів її на вечерю, і перше, що я зробив, це вибачився перед нею як за крик, так і за те, що наказав їй піти. Я наголосив, що вона була невинна в цій ситуації, і я не повинен був так реагувати. Вона прийняла моє вибачення, і тепер я почуваюся трохи менше монстром. Хе-хе. Я також повністю пояснив ситуацію з тим, що мій син лінується, і вона була надзвичайно розуміючою, і виявилося, що вона сама досить розумна дівчина. Почесне товариство, 4.0, класи АП тощо. Виявилося, що мій син, применшував їй, наскільки сильно він лінувався. Вона насправді готова допомогти мені притягнути його до відповідальності. У неї є машина, тому вона почне возити його на тренування з бейсболу та на ігри. Це насправді полегшує мені життя. І це означає, що вони зможуть бачитися частіше після школи, гарантуючи, що він справді піде. Крім того, вона також почне допомагати йому вчитися, щоб він міг покращити свої оцінки. Знову ж таки, вони можуть проводити час разом поза школою, але він також буде робити домашнє завдання. Вона пожартувала і сказала, що його домашні обов'язки – це його справа. Вона проводить межу на його брудній білизні. Хе-хе.
Однак мій син погодився почати краще прибирати за собою вдома. Знаєте, справді дивно, що може статися, коли ви висловлюєте свої занепокоєння через обговорення, а не через лекцію крик. Справді здавалося, що мій син сприймає і розуміє, що я йому кажу, а не просто погляньте на цього старого. І трохи передісторії про дівчину мого сина. Виявляється, вони використовують мій будинок як основне місце для зустрічей, тому що її батькам не подобаються її стосунки з ним. Мабуть, вони були раді, що мій маленький вибух іншого дня відлякав її, сподіваюся, назавжди. Я не знаю, як до цього ставитися. Я наполовину очікував, що злий тато буде на моєму порозі. Усе, що сталося б далі, було б на 100% на моїй совісті, хе-хе. У будь-якому випадку, я також сказав їм, що вони можуть приходити в гості в будь-який час, звичайно, в межах розумного, оскільки я не хочу, щоб вони крадькома зустрічалися і потрапляли в неприємності. І якщо їм коли-небудь знадобиться приватність, просто скажіть мені, не прямо хе-хе, і я знайду привід вийти з дому на кілька годин без питань. Просто будьте обережні і розумні, і намагайтеся не робити мене дідусем, поки моя пенсія не почне працювати наповну. Я дуже радий і пишаюся своїм сином, і я радий, що він починає відчувати любов вперше. Коли його дівчина пішла, я напівжартома сказав йому: «Не зіпсуй це, вона справді піклується про тебе і мала серце, щоб пробачити мою дурість після того, що я зробив». Дякую хорошим людям на цьому сабреддіті за пораду та виправлення курсу. Отже, з огляду на все, я думаю, що ця ситуація вирішена.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!